Сьогодні ми побачили такі достатньо категоричні заяви з боку лідера Азербайджану. Алієв заявив, що власне азербайджанський літак був збитий із землі і звинуватив Росію фактично в маячні. Там мова йде про те, що в перші три дні власне від російської сторони не почули ні вибачень, ні співчуття, лише якісь версії, які більше нагадують маячню. Зараз же фактично Алієв вимагає знову ж таки вибачень і компенсацій з боку російської влади. Як ви вважаєте, чи почу, чи почуємо ми це і загалом от, до чого може призвести така напруга у відносинах між Баку і Москвою?
Ну, по-перше, ми маємо зараз спростувати деякі прогнози деяких так званих експертів, які казали, що ну, домовиться Росія з Алієвим, там є спільні інтереси.
Угу.
Ну, в наш час, в наш час важко домовлятися, коли дуже багато різних можливостей технічні довести те, що Росія хотіла і вона збила, Росія збила цей літак, і вона хотіла приховати кінці воду в буквальному сенсі, практично заховати сліди свого злочину в Каспійському морі. Тому, насправді, ну, звідси ця маячня, яка там відбувалася. Росія традиційно бреше, як вона брехала там ще Радянський Союз, збиваючи там Боїнг південнокорейський, потім вона брехала, коли вона збивала ем ейч сімнадцять, там знаходила якісь там обставини там з іспанськими пілотами. Ну, вона буде брехати завжди, нічого дивного не відбувається. Просто ситуація змінилася. В світі є набагато більше можливостей доводити технічних можливостей. Ну і Росія – це не та імперія, якій дозволяють брехати, тому що ми ж маємо прекрасно розуміти, що завжди йдеться про непублічну складову, коли намагаються домовитись, як в них це раніше виходило. Ну, пам'ятаєте наш приклад, коли там, я не знаю, в минулому році чеські спецслужби довели, що це Росія підривала склади з озброєнням сім років тому. Невже ми, е, невже ми думаємо, що е, вони не знали? Ні, вони знали, просто Росія казала, ну ви, ви ж розумієте наслідки, які можуть бути, якщо ми будемо це говорити. Чехія залежала, уряд тоді залежав, там комуністи і Бабіш, олігарх залежав від Росії, тому вони мовчали. Ну, йдеться зараз про інтереси Азербайджана, азербайджанського народу, тих пілотів, які героїчно, практично керували літаком, коли його осліпили і не дали можливості чітко визнавати координати, і РЕБ впливала на можливості фактично посадити літак і маневрувати. Росія, як доводили вже до заяви Алієва, Росія практично обстріляла його свого панциря один С. Ну, Росія діє так, як вона вміє діяти. Нагадаю нашим глядачам, є такий в кримінальному праві термін ексцес виконавця, коли дуже багато різних, значить, членів цього злочинного групування, той самий Кадиров, насправді, він же ж він впливав і нагородив свого племінника за вдале збиття всіх Б П Л А, тому що насправді інтереси Кадирова і тих, кого він ставить в практично віддані на поталу Росії Чеченській Республіці, Республіці Ічкерії, він більше переживає про той самий племінник, більше переживає про адміністрацію Кадирова, будинок Кадирова, там його там академію Кадирова, аніж дбає про інтереси тому, тієї самої Ічкерії або десь там далекого Кремля. Тому збивали все, що можна було збити, як вони вважали, рапортували. Пам'ятаєте, як ем ейч сімнадцять також рапортували про те, що збили птічку, а потім відкатували назад цю брехню. І думаю, що насправді ексцес виконавця, він призведе до того, що так чи інакше інтереси Росії, вони залишаються ну, такими, які були. Зовнішня експансія. Азербайджан також, ми маємо розуміти, як Росія вважає в сфері його впливу. Ми неодноразово чули заяви колись, коли Азербайджан відновлював територіальну цілісність, йдеться про карабахську проблему, так назвемо її, так? От, то багато деяких російських окупантів в, в, в Думі Росії розповідали про те, що ми можемо там, значить, на Апшерон, на Баку ракетки спрямувати, і все нормально буде. Ну, потім вони відкатали назад ці заяви, тому що не той тепер Азербайджан разом з союзником Туреччини, ну і насамперед не та Росія. Тому далеко, далекі наслідки такого роду речей однозначно будуть. Алієв, президент суверенної країни, з потужним союзником Ердоганом, і те, що Путін через три дні тільки зателефонував і не визнав вину, але вибачився тільки тому, що це була на території Росії, воно тільки спонукало Алієва на те, щоб він сказав, ну добре, що вибачились, хоча б. Але компенсації і публічне вибачення, доведення до громадської думки того, що відбулося, є частиною відновлення певною мірою якихось бодай стосунків.
нашими країнами. Ну і ді, ті дії, які Азербайджан зараз впроваджує, заборону деяких рейсів, деякі південно-російські, скажімо так, регіони і аеропорти на півдні Росії говорять про те, що ну, можна брехати недовго всім, довго або не всім, але не можна брехати довго і всім. Тому певною мірою ми бачимо такого роду процеси. Ну і наостанок, знаєте, що таке ексцес виконавця і те, що немає простих рішень в складних нелінійних системах. Ну, наприклад, той самий Фіцо, який розповідав про те, що він, значить, буде домовлятися з Путіним, той самий Орбан, наприклад, так, який казав, що той там та нафта, це вона не російська, а там вже тепер угорська, і той газ, який зараз там йшли домовленості Фіцо з Путіним, що він буде нібито, який пропонувалося прокачувати Європу через територію України, він нібито буде не російським, а азербайджанським, хоча на молекулярному рівні і на фактично з, за своїм походженням, ну, немає можливості Азербайджану постачати газ, думали, що його викуповувати буде Азербайджан і постачати нібито як свій. Так от вони також були збиті цією ракетою. Тому можна домовлятися з Путіним, можна говорити про щось, але ексцес виконавця в кримінальному групуванні, якою є на сьогоднішній день влада і вся Росія, так чи інакше, те, що вони вважають, можна далі шити білими нитками своєї брехні, багатомільярдної пропагандистської машини, так чи інакше воно було зірвано. І думаю, що ми побачимо наслідки такого роду процесів не тільки з цим кейсом, не тільки з цією трагедією. Ми висловлюємо співчуття азербайджанському народу в цьому ефірі і співчуття загиблим, родичам загиблих, героїчних пілотів. Ми маємо розуміти, що буде ще такі інциденти, тому що ідеальний шторм для Росії, коли фактично ми бачимо ті процеси в Чорному морі з тими танкерами, в Балтійському морі, коли Росія гібридно здійснює агресію, руйнуючи єдину телекомунікаційну систему, систему електропостачання, яка поєднує країни Балтії з європейськими з країнами Європейського Союзу. Ми бачимо, як російські танкери блокують Босфор. Ми бачимо інші речі. Ну, насправді ми бачимо, що точка біфуркації, точка неповернення для напіврозпаду Росії, напіврозпаду, тому що в дев'яносто першому відбулося те, що потім було призупинено нафтою і газом, високими цінами. Ми зараз, Росія проходить стадію неповернення, і ми будемо спостерігати, як складається пазл практично, ну, якщо говорити про передноворічні ефіри, можливих у двадцять п'ятому році навіть процесів, катастрофічних процесів для Росії, яка, ну, ми бачимо, є не тільки країною, яка здійснює агресію проти України і цивілізованого світу, коли вони говорять про Захід, а й практично вбиває тих громадян тієї країни, з якими, як вони говорять, у них налагоджені нормальні стосунки. Не може бути нормальних стосунків України вбивць, України терористів.
Коли ми говоримо про те, що Росія ослаблена більш ніж будь-коли, то чи не було б логічніше зараз російському диктатору просто дійсно вибачитися за цю авіакатастрофу, там виплатити компенсації і таке інше, або навпаки, чим погрожує власне Росії, російському режиму конфронтація відносин подальша із Азербайджаном? Простіше кажучи, що на фоні цього може втратити Путін?
Ну, ще раз, це складні процеси для того, щоб їх так описувати простими рецептами. Ну, але нагадаю, наприклад, такий прецедент, як Росія е, наплювательськи ставилася до суверенітету Туреччини, заходила в, територи... в повітряний простір Туреччини, бомбардуючи е, мирні е, міста, е, лікарні, школи в той самому Ідлібі або в тому самому Алеппо. Коли Туреччина е, попросила е, у Росії, щоб вона цього не робила, а потім попросила НАТО, щоб воно також вплинуло на Росію. Ну не може Росія, не може Путін. Це і психотип Путіна, і психотип всіх росіян. Ну не можуть вони вибачатися і погоджуватись на те, що щось ними не контролюється. Так? Вони вважають, що вони мають право, е, значить, впроваджувати будь-які е, значить, е, такі імплементації формули кордону Росії, границі Росії ніде не закінчуються, і мають, е, і хочуть робити те, що вони е, хочуть робити. Тому Туреччина тоді збила в п'ятнадцятому році в листопаді е, той літак, і Росія відповіла тим, що вона почала, значить, давити тракторами турецькі помідори. Але потім, е, значить, з щенячим восторгом кричали, що Ердоган вибачився, хоча Ердоган сказав, що ну, я співчуваю, звичайно, стосовно цього інциденту, бо є різні можливості для прочитання apologize і, значить, і інші там терміни. От, і що там загинув пілот цього літака, і Росія з радістю почала, почала налагоджувати інтереси з Туреччиною, але на чиїх умовах? <laughs> На умовах Туреччини. Тому що Туреччина вишвирнула Росію з Південного Кавказу, пам'ятаєте, першу і другу Карабахські війни. Практично ми бачимо, як Росія, як Туреччина створює газовий хаб, зменшуючи кількість російського газу в своєму балансі і торгуючи різним газом через прокладені через свою територію різні, е, значить, газові, газові потоки. І впливаючи, Туреччина впливає тепер на енергосистему е, Європи, там, де Росія була беззастережно, е, ну, певною міру монополістом і підсадила всіх на газову голку. Ми бачимо, як Туреччина відновлює свою цю пантюркську ідею в країнах Центральної Азії. Путін, вибачте, зглатує все це і, і, і спокійно, м'яко кажучи, на це дивиться. Ну, як, як Туреччина вишвирнула Росію з, практично з, частково з території Лівії і вишвирнула Росію з Сирії, ми зараз побачили, коли той самий Кадиров, той самий Путін розповідали про те, що там терористи, а потім почали говорити, ну такі, не, не такі вже вони терористи. Пам'ятаєте, як в радянському цьому першому бойовику, ну гранати у нього були не тої системи, говорив п'яний поручик, коли його вишвирнули з вікна. Тому певною мірою Росія буде робити гарну мину при поганій грі, але вибачатися вони не можуть, тому що це, ну, тому що це призведе до руйнування міфу про те, що Росія, вона є е, такою, яка має диктувати всім умови. Тому що Путін має частиною свого іміджа, як ритуали свої, атрибути своєї влади, те, що він може дозволяти собі все, що завгодно, і з ним будуть рахуватися. Він зараз грає з Трампом в, вибачте, в моргалки, хто там перший, а кому зателефонує, хто там перший висунуть умови. Вони висувають умови, кажуть, ну ці ми не будемо розглядати, дайте нам інші умови, коли йдеться про поступки Україні, хоча Росія є агресор. Ну вони так себе поводять, по-іншому вони не можуть себе поводити. Я чому сказав, що тут складно одразу говорити про прості рецепти, тому що тут треба враховувати суб'єктивні чинники і об'єктивні. Суб'єктивні, вони також об'єктивні, тому що Путін і вся Росія, це, пам'ятаєте слова Маргарет Тетчер, взбісившаяся бензоколонка, це Маккейн, а Маргарет Тетчер казала, що верхня Вольта з ракетою. Верхню Вольту вже перейменували, а е, насправді Росія залишилася тією самою. Тому, коли я кажу про е, процеси на, на Кавказі, процеси з е, тим, що відбувається в Чорному морі, в Балтійському морі, про цей ідеальний шторм, то дійсно я абсолютно переконаний в тому, що це закономірності е, розвалу Росії, який був призупинений високими цінами на нафту, коли почалося ралі з дев'яносто дев'ятого року, коли прийшов Путін, коли ціни на нафту виросли вісім разів, шістнадцять разів, перепрошую, і доходи, відповідно, Росії також виросли, вони, і тут я кажу знов-таки про закономірності психології, відбулася так звана зшибка, як у собачки Павлова, тобто вони вважають, що тепер їм все потрібно, почали говорити про в сьомому році про те, що має бути багатополярний світ, що вони будуть диктувати умови, «Газпром» буде найбільшою корпорацією, буде, значить, відмова від долара, буде нафтовий рубль. Ну, ми побачили, до чого все це призвело. Ну, поки що Росію стримує те, що і традиційно її стримувала протягом всіх її поразок, те, що вона грала на розкол, і деякі європейські країни, вони намагалися певну міру десь так е, зупинити ті процеси на, на території нинішньої Росії, для того, щоб десь так використовувати в своїх внутрішніх розкладах. І зараз Путін на це покладається, на розкол Європи і на розкол між Європою і е, США, але вона вже підірвала свої можливості е, вигнати, е, виграти гонку озброєнь вони вже не можуть, війну вони вже мають, і це ідеальний шторм, е, який колись відбувся для Радянського Союзу. Е, Тригером також була, до речі, катастрофа з Чорнобилем, екологічна катастрофа. Ну, ми просто чекаємо зараз е, ті процеси, які складуться в ідеальний пазл. Ну, а Росія пришвидшує ці процеси.
Ну і ще от цікавий фактор, так би мовити, всі ці історії. <clears throat> Кадиров і Чечня, про це теж хочу вас спитати. От фактично там зараз озвучується аналітиками, що ті преференції, які там Путін може надати Алієву, якщо все ж таки так буде обрана така стратегія на певне зближення чи уникнення конфронтації, то от, власне, ці преференції можуть вилізти боком самому Кадирову. Цей же, власне, досить зухвало пропонував, ну, фактично компенсацію у розмірі там двадцяти п'яти тисяч доларів за загиблого і десяти тисяч доларів за пораненого внаслідок, власне, цієї авіакатастрофи. Але в цілому, дійсно, такі наслідки тепер можуть спіткати Кадирова і Чечню в цілому.
Наші глядачі чекають простих рецептів. Зрозуміло, що коли йдеться про ексцес виконавця, то виконавець має бути покараним в цьому кримінальному групуванні. Але чи погодиться цей виконавець, в даному випадку Кадиров, на те, що він буде цапом відбувайлом?
Угу.
Ну, Кадиров не для цього створював особисту владу і поклав практично всю Чечню під ноги Путіну, щоб об неї витирали ноги, забуваючи, що які злочини Росія робила протягом цих перших і других чеченських воєн, для того, щоб його усунули і всіх його ставленників, він практично має особисту владу і практично всі посади займають його родичі, для того, щоб, ну, певною міру повторити долю Каддафі, долю того самого Хусейна або долю Алієва. Йому не дозволять це зробити, враховуючи низку обставин. Зверніть увагу, що робив Кадиров. Він оголошував кровну помсту вже тепер не тільки в Чечні, де він вважає, що він може робити що завгодно за допомогою путінських грошей і штиків. Він оголошував з недавнього, наприклад, кровну, кровну помсту потужним людям з Дагестану, а ми маємо розуміти, що таке Кавказ і, і яким чином там тейпи правять, тобто певною мірою ті роди, які, з якими треба домовлятися, а не погрожувати їм. Він недавно оголошував кровну помсту, казав, що я там на Кавказі, я там, значить, там можу там робити що завгодно, навіть по відношенню до, попереджав, як він каже, кровною помстою, е, значить, людей, які займали посади. А ми маємо розуміти, хто в Узбекистані може отримати посади. Людям з Узбекистану. Він, з одного боку, комунікатор з країнами ісламського світу, з країнами Аравійської півострова, Перської затоки. Він говорив з Ердоганом, він говорить з Салманом, значить, з наслідним принцем Бен Салманом Саудівської Аравії. Він е, має налагоджені стосунки з е, Об'єднаними Еміратами, кажуть, щось там з Катаром. Тобто, певною мірою він був відповідав на ті, на ті речі, на які його посадили і дозволили. Ну і зараз віддати його на заклання, що, можливо, якось би е, певною мірою, ну, там, відігралося б, е, компенсувало моральні е, і всю цю, словами Алієва, цей бред, цю маячню, коли вони виправдовувалися чим завгодно, аби тільки вигородити Кадирова е, і його ставленників, е, ну, цього буде замало, тому що Кадиров, цього, вірніше, це можна було би зробити, але Кадиров не погодиться на це. Ну, знаєте, це набагато меншому масштабі, набагато меншому масштабі, але коли там одинадцять років тому мене запитували стосовно там, то може там, припустимо, Янукович віддати Захарченка, міністра закордонних, міністра внутрішніх справ, ну, фактично філії московського, е, московських силовиків в Україні, і тоді Майдан, можливо, би вщухнув би, ну, теоретично це могло би бути, але чи погодився би Захарченко, який, який сюди ставили, якщо йдеться про Москву, а, і там Якименко, міністр, е, голова С Б У, там і Лебедєв е, з Москви був посаджений міністр оборони. Тобто, певною мірою ми маємо розуміти внутрішнє протиріччя. Росія, вся її ідентичність, нам е, часто говорять про те, що Україна веде війну за ідентичність. Так, ми ведемо війну за ідентичність, але насправді у нас з ідентичністю все в порядку. Це Росія розпочала цю війну, тому що в неї немає ідентичності. Тому що об'єднувати всіх цих, е, значить, павуків в банці, е, які один одного ненавидять, е, навіть в лавах тієї самої російської так званої армії, можуть тільки те, що вони можуть ділити між собою здобич на захоплених українських територіях. Грубо кажучи, значить, тувінці і калмики, і там, я не знаю, там інші національності можуть собі там грабувати одні села, одні будинки, а кадирівці інші будинки. Коли Росія припиняє свою зовнішню експансію, вони починають шукати винних в своїх поразках і зжирають один одного, як зжирають пеніцилін, коли або щури в замкненому просторі. І тому вони могли би віддати Кадирова, але <laughs> Кадиров не погодиться на таку роду речі. Тому ми, коли я кажу про процеси в Росії, я кажу про в тому числі, що інтереси Кадирова і інтереси інших ставленників Кремля на тому самому Кавказі, так чи інакше вони ну, певною мірою беруть заручники, як це не дивно, беруть заручники систему управління в Росії, якщо можна говорити про якусь систему управління при авторитарній тоталітарній владі. Тому так чи інакше, Болівар не винесе двох, пам'ятаєте фразу. І багато е, таких, які підняли голову е, в багатонаціональній країні, таких місцевих царьків, вони е, тільки, ну я скажу, що чекають, вони бояться насправді цього тригера до розпаду, е, тому що вони зацікавлені в особистій владі за допомогою Москви, як тільки удавка Москви послабне, то зрозуміло, що вони підуть у вільне плавання, і е, ми маємо розуміти головне протиріччя, що Росія е, має один центр і, і, і багато різних народів, якими вона хоче керувати. Ще раз наголошую, революції робляться в столицях, а імперії розвалюються, починаючи з периферії. Росія втратила дальній периметр, втрачає, ну, якщо йдеться про там Сірію, про Лівію, про те, що вона там завжди вважала своєю точкою, верніше сферою впливу, вона втрачає, і з нею треба було домовлятися. Той самий Ердоган, про якого ми говорили, вимушений був домовлятися на спільне патрулювання. Ще раз кажу, що не спільне патрулювання, але до того, насправді Росія нікого не допускала е, і навпаки шантажувала курдською проблемою будь-яку владу в, е, в Анкарі. Так от, е, втрачає дальній периметр, потім середній, зрозуміло, що так чи інакше е, вона вибухне всередині країни. Тому е, Кадирова можна було би віддати в якості е, практично е, такого самого цапа на заклання, офірного цапа, але ми бачили, що три дні вони брехали, е, значить, і ніхто не вибачився, тому і заява Алієва була е, публічним закликом до того, щоб винні були покарані. І тут не відбудеться таким собі вироком, пам'ятаєте, збиття восьмого січня двадцятого року українського е, літака е, авіакомпанії МАУ над е, Іраном. Тут не відбудеться так, щоб там десь там покарали е, якогось там квірівського офіцера, або сказати, що система П П О діяла в автоматичному режимі, тому що, е, ще раз наголошую, і Росія не та, і Азербайджан не дозволить цього зробити, е, тому що цей бред рано чи пізно, словами Алієва, це має бути колись там припинені. Тобто вони десь там торгувалися, але публічна заява Алієва через три дні свідчить про те, що е, торг тут неуместен.
Почули вас. Маємо вже, вже перепрошую, завершувати, але дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на зв'язку.